Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні я вам розповім, на що ви підписалися. Що буде на каналі Таня Vlog UA у 2025 році. Чому я так кажу? Тому що впродовж 2024 року люди підписувалися на огляди в магазинах, на розмова про життя, коли я про друзів, про батьків казала, коли я прибирала, коли виходили у мене коротенькі відео, шортс. І це зовсім різні теми, люди на різне підписувались, тому я хочу, щоб ви розуміли, що буде на каналі у 2025 році. Буду продовжувати. Мені дуже хочеться підтримувати українських виробників, і я буду це робити у 2025 році, але при умові, якщо це буде якісний український виробник. Це засоби для прибирання в квартирі. Це засоби для миття тіла. Це доглядова косметика. І це все український виробник. Тому це я і буду продовжувати робити на своєму каналі. Будемо з вами спокійно прогулюватися, спостерігати за життям. Завжди буду казати про наших людей, тому що вони неймовірні. Щойно була на Ковзанці, зустріла там один юнак, катався. І він посміхається і вітається. І я думаю, може, щось я не пригадала, але нічого. Привітатися то це таке діло непогане. А він каже, ви Тетяна? Кажу, так. Ну, я вас іще до війни дивився. А, ми вас іще до війни дивились. Можливо, там з ким, не знаю. І мені так приємно. От людина 2 роки мене вже не дивиться. А чому не дивиться? Я так здогадуюсь, це мій канал був про наше місто, я знімала. І коли почалося повномасштабне вторгнення, я всі відео там скрила, тому що, ну, приховала, бо хто знає, що там як, вулиці показувала, ще там, ну, я ж не знала, що які буде в той час. Ми навіть знімали оці таблички з домів, пам'ятаєте цей момент?
І там була монетизація, і такий заробіток на тому каналі був, ну, такий, нормально було. Але думаю, ні-ні-ні, безпека в першу чергу, і ну, вже майже 3 роки. Нещодавно я відновила той канал, але він вже так здох і там нічого вже <laughs> толком не буде. Але я роблю це для себе, тому що я люблю наше місто. І так приємно, він каже, там ми ще, ну, роки 2 або 3, до початку повномасштабки ми вас дивилися. Так приємно, от люди надихають. Я пишаюсь нашими людьми. Дякую велике. І от люди і людяність – це для мене теж в пріоритеті. І ще я пишаюсь нашими людьми, <laughs> які привітали наших захисників з Різдвом та Новим роком. І це завдяки донатам звичайних людей. От коли я кажу, що разом ми дуже-дуже велика сила, то, будь ласка, приклад цьому, як наші волонтери вітають наших захисників. І такі приємності, бачите, це неймовірно. Я собі завантажила в Instagram сторіс, тому що, ну, чужі відео ставити собі на YouTube Shorts я б не хотіла. Тому кожен з вас зробив це і привітав своїм донатом. І маленьких донатів не буває, пам'ятайте. Також будуть огляди в магазинах, будемо шукати, де що є дешевше. І от, наприклад, томат ніжний коштував 164, а зараз 79,90 в сільпо. Будь ласка. Також будемо звертати увагу на посуд та домашній декор. А пам'ятаєте, як ми з вами шукали мені кросівки? Я з вами радилася. До речі, зараз знижка є. Це в Інтертопі. Якість таких кросівок мені до вподоби. І колір, дивіться, такого не було. По-перше, що не тканина ніяка на осінь. І такий колір, і ціна. І такий є. І такий. Ну тут як замш іде, замш мені не дуже до вподоби. А отакі, на таку дощову осінь якраз було б добре.
Будемо порівнювати ціни, де дешевше, де дорожче. Ну, от, до речі, ананас зараз дешевше в Варусі, ніж в Сільпо. А апельсин майже така ціна. Це зараз зайшла в простор, думаю, може, знижки є на домашні капці. Це український виробник, але ні, знижки немає. Але які вони класні. <laughs> Такі класні, класні. <laughs> Жіночка йде, каже, отстаньте від мене, я не знаю, що вам знайти на подарунок. До речі, такий миючий засіб для посуду я купувала, користувалася. Це харківський виробник Еко, але він не дуже піниться, але змивається дуже легко, то інколи можна брати так, знаєте, щоб порівнювати, щоб кожен зміг знайти щось своє. Ще обов'язково у бабусь будемо щось купувати і насолоджуватися кожною миттю нашого життя. О, сьогодні є той дідусь. Грає зараз гімн України. То ви зрозуміли влоги про життя в Україні. В епіцентрі я купувала такий дифузор аромат для кімнат. Зараз є знижка, мені дуже до вподоби. Я брала квіти весни, і якщо незнайомий запах, можна ось так пальчиком потерти і будете знати. Будемо з вами полювати за знижками, якістю, цінами, дивитися, що в яку ціну є. Це я зараз зайшла в наш невеличкий епіцентр. Дивлюся, чи є знижка на такі серветки. Ні, поки що немає знижки, але я придивляюся. Мені до вподоби. Такі у мене в запасі є, але вже треба звертати увагу. То так подивилася, які знижки на що є.
Навіть зі знижками немає потреби купувати, а оце б я б купила, якби була знижка, але, на жаль, нема. За 99 гривень. Ні, не хочу, я почекаю знижку. У кого сьогодні буде ялинка? Обов'язково в наступному 2025 році у нас з вами будуть прогулянки. І я чудово розумію, що відео на цю тему вони набирають не так багато переглядів, але це є частина мого життя. І от саме такі моменти вони мене заспокоюють. І тут так спокійно, спокійно. Навіть без коментарів. І саме тут я і відпочиваю, і заряджаюся. Люди теж виходять. Ну а що, дивіться, як тут гарно. Тому впевнено крокуємо у 2025 рік з вірою, з надією і разом, разом воно завжди краще.
І хочу подякувати нашим захисникам та захисницям за наш український 2024 рік. І побажати їм, щоб вони повернулися додому живими з перемогою. Мої дорогенькі, вітаю вас з Новим роком! Бажаю мирного неба, затишку в домі. І у кожного є своя мрія, і вона особлива. От я вам бажаю, щоб ваша мрія здійснилася. І головне, щоб здійснилося наше головне бажання. З Новим роком вас! Щасти вам! І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе! І все буде добре!